Друзі, всім привіт! Слава Україні! І я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що ж, маємо можливість завдяки зе ес у проводити такі зустрічі, а в мене ззаді, бачите, антураж, називається «Дід приїхав до внука». Да, ну от, <laughs> дід приїхав до внука, замість того, щоб гратися з внуком, дід робить те, що має робити. Отже, декілька тем. Ну, починаємо, напевно, з хорошої теми, яка називається ес бе у. Да, ес бе у, треба похвалити хлопців, відпрацювали, я вважаю, на оцінку добре, ще не відмінно скажу чому. Але тим не менше, ес бе у встановили обставини вербування терориста, якого спецслужби ер еф підірвали в будівлі те це ка у Рівному. Отже, ми знаємо, що в Рівненський обласний те це ка першого лютого цього року зайшов чоловік, його використали в темну, ну, це був завербований агент. От, і дистанційно підірвали. Ну, він, напевно, думав, що він залишить вибухівку і піде, а йому дадуть піти. Ну, але ж ви знаєте, росіяни є росіяни, і тут сигнал для наших довбнів, які хочуть завербуватися через телеграм-канали. Вас підірвуть. І це однозначно. Але наша сьогоднішня тема, звичайно, не про ес бе у, яке, скажімо так, цю всю, цей весь ланцюжочок відслідкувало. Богу дякувати, але знову ж таки, нам би цікавіше було би, якби такі речі відбувалися на випередження, щоб не було терактів. Ну, наприклад, затримали там якусь наркоманку у Києві з вибухівкою. Оце нормально, тобто навіть не дали можливості зробити теракт. Тому дійсно хлопці іноді працюють, коли вміють, а вміють працювати вони добре. Особливо, як це стосується того, чого треба, коли там при-, прийшли дуже багато хто в службу, людей, які пройшли горнило війни. І на цих офіцерів якраз і спирається служба. Хоча є, є дуже багато трешу, який ми з вами можемо спостерігати. І цей весь треш не зможе заховатися за декількома порядними людьми. Цей весь треш так само не зможе заховатися за підрозділами Альфа, які виконують бойові завдання. Чому? А тому він не зможе заховатися, що одиниці воюють, а трешняка все-таки більше. Тим не менше, ми маємо історію України і ми мусимо щось робити. Що я хотів сказати сьогодні з приводу, чому Зеленський не втіче? Так, я вважаю, що він не втіче, бо він ще не доробив те, що він взяв на себе зобов'язання зробити. І якщо ви думаєте, що це я говорю сьогодні про чотири тисячі доларів зарплати для вчителів, то ви дуже сильно помиляєтесь. Дивіться, на сьогоднішній день що ми бачимо? Ми бачимо сьогодні, як слова класиків якраз таки спрацьовують. Божевілля відбувається в країні, бо патріотизму від нас вимагають зрадники, платити податки вимагають крадії, законності від нас вимагають злодії, а до совісті взивають подонки. Нам пишуть правила ті, хто їх ніколи не виконував, а судять нас ті, кого самих судити треба.
Так от, що я хочу сказати. На сьогоднішній день таке враження, що нас тут дійсно заганяють в резервацію, як, як пишуть багато хто в соцмережах, і це виглядає приблизно так. Коли ти говориш правду, ти нібито вчиняєш злочин. Коли ти критикуєш владу чи будь-що, що відбувається в Україні, ой, це все агент, агентська рука Кремля, це ІПСО і так далі. Коли ти ставиш логічне запитання, тобі кажуть, чувак, та ти працюєш на ворога, що ти нас таке питаєшся? Чому яйця по сімнадцять? Ну, наприклад, да? Тобто виходить така історія, що потрібно тупо поклонятись їхній тупості і тупо вірити цинічну брехню, тупо дякувати за маніпуляції, і тоді ти будеш свій серед тупого стада. Я це сьогодні прочитав е, в Горковенка, і, чесно кажучи, я погоджуюсь, бо ці історії, ну, скажімо так, виглядають правдиво. Чому Зеленський і його команда не втіче? Тому що вони ще нас не добили. Так, я вважаю, що корупція і все те, що трешняк стерв'ятників Татарова, які вони сьогодні роблять, направлені на те, щоб знищити Україну, на те, щоб ми послабили свою оборону. Бо скажіть, будь ласка, як мені е, реагувати на інформацію? Ну, дивіться, Київська міська рада е, прийняла рішення про те, щоб п'ять мільйонів гривень передати на Зе Се У. Тижня не пройшло, і що відбулося? А я вам скажу, відбулося те, що на адресу Київської міської ради надійшов запит, в якому, по суті, Київрада та Зе Се У називають е, е, фактично м, структурами, які створили злочинну організацію. І інкримінують саме цю статтю двісті п'ятдесят п'яту Кримінального кодексу України. Людською мовою, що відбувається? Те, що на сьогоднішній день їм прийшов запит в межах розслідування статті саме створення злочинної організації, запит, про який повідомив Олександр Погребиський. Що там в тому запиті? Ну, надайте інформацію, що, коли і як ви виділяли гроші на Зе Се У. Це я зараз так людською мовою вам розказав. І тому я вважаю, що стерв'ятники Татарова вже взялися за органи місцевого самовряду, зокрема, самоврядування, зокрема на київську владу. І чому? А тому, що їм дуже хочеться доцарапатися до коштів громади, до коштів киян. Так, до тих коштів, які належать місту. Тим не менше, Зеленський виходить на голубой глаз і починає розповідати про те, що він відкритий до виборів. Він відкритий, бо його нібито обрало сімдесят три відсотки населення. Народ, ну, цитата Зеленського: щодо моєї легітимності, то мене обрали сімдесят три відсотки мого населення. Ну, по-перше, ти не барин і ми не твої. Навіть ті, хто за тебе голосували, це не твоя власність, це не худоба.
Але я хочу нагадати, що сімдесят три відсотки не населення України підтримали президента Зеленського, а сімдесят три відсотки з тих, хто прийшов на вибори. Це десь трішки менше, ніж чотирнадцять мільйонів, якщо я не, мені не зраджує пам'ять. Ну, близько того. Так в нас в Україні не двадцять мільйонів населення, а сорок. Чи, можливо, ти вже виходиш, Володю, з того, що має залишитись двадцять? Ну, десь приблизно на даний момент так і є. Але ще раз наголошую, це не твоє населення і не сімдесят три відсотки від загальної кількості українців. Тому, чесно кажучи, заяви Зеленського е, виглядають з однієї сторони смішно для тих, хто не знає, але дуже переконливо для наших західних партнерів. Ну, типа, ставте на мене, мене опять виберуть. Не виберуть. Ми вже з вами обговорювали цю тему, і в цьому контексті якраз таки е, Володя Боб... Віктор Бобиренко якраз сказав, це політичні трупи. Але тим не менше, якщо ми говоримо про мирні ініціативи Зеленського, про план потужності, про як там, бо невтікості, стійкості і переможності, і, коротше кажучи, все, що вони робили, і цей тришняк, який очолював головний Єрмак України, так от на сьогоднішній день Зеленський сказав, що вони, вони, ну вони, тобто ми, Україна, да, давай, окей, так, ми готові перейти на дипломатичний шлях, якщо люди вважають, що ми повинні це зробити. Ми будемо говорити з Путіним, сказав Зеленський. Ну, по-перше, люди вважають чи люди не вважають, для того й обирали президента, щоб він іноді приймав навіть непопулярні рішення. Це одна історія. А звідки ти знаєш, що вважають люди? Я знаю позицію дуже багатьох військових, що на сьогоднішній день будь-яке перемир'я – це нова війна, але завтра. Без гарантій безпеки будь-яке перемир'я – це нова війна, але завтра. І в цій історії якраз таки цинізм Зеленського полягає в тому, що Трамп має вирішити. Так, саме Трамп має вирішити, а що ж далі робити? Чесно кажучи, ви знаєте, знову ж таки підтверджуються мої думки з того приводу, що він нікуди втікати не буде, бо він ще нас не добив. До речі, з приводу цих речей, за які я розповідав, е, запит до Київської міської ради, от, будь ласка, в межах розслідування цієї статті двісті п'ятдесят п'ятої вони хочуть отримати інформацію щодо виділених коштів і так далі на Зе Се У. Ви розумієте, в чому суть кримінального провадження? Злочинна організація у вигляді Київської міської ради виділяла гроші на Зе Се У. І всі, хто причетні, якраз є членами цієї злочинної організації. Отже, на сьогоднішній день ми бачимо, що зелена команда нікуди не збирається втікати, поки вони не доб'ють. А коли доб'ють, тоді вони, звичайно, будуть надіятися, що на виборах виграють. До речі, ви знаєте, нещодавно Зеленський закликав депутатів підтримати добудову енергоблоків Харківської атомної електростанції.
з російськими реакторами. Про це пише нам е, цензор, е, цензор, і ми знаємо цю всю історію. Е, якраз таки Ярослав Железняк розповідав багато про ці російські реактори, які за завищеними, на його думку, цінами е, хочуть наші ідіоти викупити. Ну, по-перше, питання, чому російські? Це перше питання. І мене це теж дуже сильно дивує. Це не буде плювок на сторону наших західних партнерів, бо до російських реакторів треба російське обслуговування, російські технології, ну і, напевно, що і російський уран, якщо я не помиляюся. Чи це зовсім другое? Так, будь ласка, от вам е, якраз ця історія е, про російські реактори і так далі. О, хоча ми знаємо, що нещодавно приїжджав пан Гроссі, ну, знаєте, така структура МАГАТЕ, ну, ті от імпотенти, які не замічають нічого, що відбувається на Запорізькій атомці. Так, оця імпотентна організація. Так от він теж підтримує добудову Хмельницької атомки, а знову ж таки, вони не кажуть по слову російські, вони кажуть, ми підтримуємо добудову. Але ж ми ж то знаємо, де собака зарита. Ну і давайте говорити відверто, нас сьогодні треба робити, скажімо так, диверсифікацію виробництва електроенергії, тому що росіяни б'ють, да, вони не б'ють по атомкам, але вони б'ють по розподільчим мережам, і це фактично приводить до зупинення атомних електростанцій. Тому нам потрібно робити диверсифікацію поставок, і нам потрібно робити різні джерела наповнення нашої системи енергетикою. Але це зовсім інша історія, бо їхня стратегія – ето тактика. А що сказали наші тактики? Ну, нещодавно ми чули, як вилазили на голубой огоньок, скажімо так, Подоляк, бачимо Єрмака, і тут нещодавно виповз Лещенко. Да? Ну, Лещенко – це ініціатор, е, скажімо так, багатьох нехороших речей в державі Україна. Я зараз не буду розповідати про його родословну, але він почав розповідати нісенітниці. А саме, радник голови Офісу президента Єрмака Сергій Лещенко на Всесвітньому економічному форумі в інтерв'ю Тегес Енджейгер, значить, яке вийшло друком двадцятого січня, ми, до речі, цього не бачили, сказав, що в містах за тридцять-сорок кілометрів від передової, до яких російська артилерія не може добити, наприклад, у Краматорську, зароджується нова економіка. Такі міста є хабами для військових, там є госпіталь для бійців, вони також можуть мати можливість піти до перукарні, придбати ноутбук або смартфон у магазинах. Також є багато закладів харчування з шашликами, гамбургерами, суші, кавою і так далі. Його питають, одні люди втекли з України, інші залишилися. Це ж роз'єднує українське суспільство. До певної міри все важче знаходити, пише Лещенко, спільну мову. Тому люди, які виїхали з України, які е, Ніколи не зрозуміють людей, які залишилися. Я вважаю, що приймаючі країни повинні, увага, припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Не могли, а щоб примусити їх. Да? Ну, ми зараз говоримо далі. Так от, його питають, а як ви перекона... збираєтесь переконати цих людей, що вони будуть в безпеці в Україні? Лещенко сказав, що в Києві живе три мільйони людей, у тому числі сотні тисяч дітей. Аргумент про те, що це небезпечно, це нісенітниця. А тим, хто повернеться, увага, сказав Лещенко, не доведеться воювати в окопах. Курва, ти далі хочеш доїхати на плечах тих, хто сьогодні там воює? Але вони можуть купувати українські продукти в супермаркетах в Україні, платити за оренду в квартирах в Києві, користуватися поліклініками та аптеками і так далі. А що в Києві? А що там в нас вже Харків непридатний для проживання? Там нема такого П П О? Чесно кажучи, ви знаєте, ну мене далі. Українці, які живуть за кордоном, не беруть участі у підтримці армії через сплату податків і купівлю споживчих товарів. Що гірше, їхні діти тепер навчаються в європейських країнах і стають все більш інтегрованими. Тому ймовірність того, що вони повернуться, стає меншою, і ми втрачаємо ціле покоління молоді. Про це написав Лещенко. Ну, чесно кажучи, більшого уродства я ще не бачив, але звинувачувати українців, що вони виживають, біженці наші жінки з дітьми, які повтікали, що вони виживають, вибачте, миють підлоги, маючи вищі освіти там десь за кордоном, доглядають по, по людей похилого віку десь за кордоном для того, щоб вижити. Держава абсолютно ніякої підтримки цим українцям не дає. Але Лещенко тупо виходить і бреше і починає розповідати, що вони не допомагають армії, бо не платять податки в Україні. Слухайте, стільки, скільки наша діаспора, стільки, скільки наші біженці передають допомоги, то такі, як Лещенко, навіть, навіть в цифрах собі не можуть уявити. Але тим не менше, мудрий український нарід дев'ятнадцятого року через зусилля агентури Еф Ес Бе побачив е, наших корисних ідіотів, і суспільство зненавиділо Петра Порошенка. Ну, ми знаємо, не зне-, вони зненавиділи всю постмайданівську владу, і Ігоря Лапіна, до речі, також. Тепер те саме провернули з Те Це Ка. Так, саме завдяки мудрій політиці ларьочників населення теж ненавидить людей в формі Зе Се У навіть більше, ніж окупантів. А подивіться останні мітинги, які відбувалися на Рівенщині, де вони вийшли на мітинги, довбодятли і сепари проти будівництва захисних споруд. В них декілька кілометрів до кордону з Білорусі, і ці уроди починають виходити і шатати військові блокпости. Ви нормальні? Я взагалі не можу зрозуміти, чому військові не відкрили вогонь. Це сепар'йо, яке, якому не подобаються оборонні споруди в Україні від е, потенційних напрямків вторгнення з боку Білорусі.
Але, чесно кажучи, ніщо не заважає кремлівським технологам через своїх буратін з часом використати бидло, щоб воно ненавиділо Україну та все українське. І Зеленський нікуди втікати не буде. До тих пір, поки цього бидла не ставатиме все більше і більше, до тих пір, поки цього бидла не буде відчувати свою безнаказаність, а доганяти військових, судити генералів, брати в заручники фактично завдяки кримінальним справам командирів, це зелена команда буде. Тому, друзі, ви знаєте, оце бо не втік, так а він і нікуди і не втіче. Він не збирається нікуди тікати. Він не буде тікати, поки нас не доб'ють. Бо на сьогоднішній день та деструктивна політика, яку веде Зеленський, це, вибачте, це що-то з чим-то. По-другому, <coughs> перепрошую, по-другому я це назвати не можу. Так що такі от історії, якими хотів я з вами поділитися на сьогоднішній день, на даний момент. Але скажу вам, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, не забувайте тицяти ці всі файники і вподобайки, тому що сьогодні вечором вам прийде повідомлення, що Лапін знову в ефірі. Я надіюсь, що в нас сьогодні буде стрім. Тому підписуємося, робимо репост відео, коментуємо, підтримуємо наш з вами YouTube канал. Ну і звичайно, звичайно, в першу чергу донатимо на З С У. Або ми з З С У, або ми в З С У. До нових зустрічей, і ми, попри всі негаразди, сьогодні, як би там не було, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!